Каплицю зводять там, де було вбито найбільше учасників Майдану, біля виходу зі станції метро Хрещатик. Вже встановлено хрест, підвезли дерев'яний купол, вантажівками завозять дерев'яні колоди.
Це непогано. Щоб менше було кафе, чим краще каплички будуть.
Тут загинуло багато людей. Люди мають молитися за них. Вони пролили кров за свободу України.
Щоб люди приходили сюди і дивилися, споминали історію, як тут вбивали людей за те, що була свобода.
Ініціатором каплички на Інститутській виступив Майдан. Будівництвом займаються хлопці із Закарпаття. Долучитися можуть всі охочі, але згодом.
Звісно, люди самі просяться допомагати, тільки раз мені не треба, тому що багато людей може вийти з того погано. Я раз, раз із своїми роблю. Вже як буде йти стройка, то тоді вже буду брати людей.
Серед чоловіків, що займаються будівництвом, опинилася і пані Марія. Вирішила для Небесної Сотні посадити квіти, а потім взялася і за лопату.
Ну і випадково йшла сюди і побачила, що тут будується каплиця, і вирішила прийти допомогти їм. Я рада тому, що вони дозволили мені включитися до роботи.
Цю капличку встановлюють священники. Гроші, які будуть тут зібрані, перерахують сім'ям загиблих з Небесної Сотні. І хоча церква греко-католицька, організатори сподіваються, що приходитимуть сюди представники різних конфесій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».